17 липня 2013 року виповнилось 69 років з часу звільнення міста Золочева від німецьких загарбників. У зв'язку з цим у Золочеві відбулось урочисте покладання вінків до меморіалу «Вічний вогонь». Участь у заході взяли ветерани війни, представники влади, військовослужбовці та громадськість міста. Пам'ять загиблих воїнів вшанували хвилиною мовчання та урочистим маршем військовослужбовців під звуки духового оркестру. Про важкі роки війни та про звільнення Золочева від німецьких загарбників розповів історик Володимир Сивак.
Золочів, після того, як люди почали вилазити із тих підвалів, в яких перебували ці роки, вздохнули вільно, але де-не-де ще чулися гарматні постріли, де-не-де чулася артилерійська канонада, постріли. І от, коли ви звернете увагу, там є пантеон на кладовищі, де січові стрільці і поляки поховані, то цей пантеон, там сидів кулеметник і прострілював цю дорогу на залізничну станцію, тому що залізнична станція мала надзвичайно велике значення, оперативно-стратегічне значення. І ви можете навіть зараз побачити, що з чотирьох сторін там стоять вікна, так, круглі, і маса куль навколо їх, такий от ореол куль. От він відстрілювався, його звідти викурювали. І так кілька оцих от смертників, есесівців було по Золочеву, які прострілювали оці от основні вулиці. І, звичайно, багато людей полягло.